До слова запрошується боєць спецпідрозділу роти «Світязь» Ярослав Кашуба.
Слава Україні! Героям слава! Сьогодні ми стоїмо на священному місці, на місці, де молоді хлопці, хлопці-герої 70 років тому прийняли бій. Бій прийняли в тилу ворога. Бій, де не можна було чекати звідкись допомоги. Отут знаходилося 44 хлопці. Вони знали, що вони вже не вийдуть, тому що були в оточенні. І взяли бій на себе. Зараз я і ми всі склоняємося цим хлопцям, бо це герої, це герої, з яких ми зараз, які знаходяться в зоні АТО, не в зоні АТО, я там навіть назву війною, беремо з них приклад, перейняли від них дух, дух патріотизму, дух рішучості, сміливості. Знаєте, десь 2 неділі тому я повернувся з Луганської області, де ми стояли на блокпості Боровському, Вовчоярівка. Ну, да, кажуть, що все спокійно, ну, дехто так думає. Кожен день, кожну ніч летять гради, 120-міліметрові, 100-міліметрові, лізуть диверсанти. Ну, війна. Але той патріотизм наших хлопців, який там, які будемо стояти до кінця, не пустимо оту гадину, того Путіна, тих прибічників, ту нечисть. А ви думаєте, там щось толкове є ось тих сепарів? Чи наркомани, бандюги і всі, там нема толкового. І запам'ятайте, скоро самі люди там підіймуться. Розумні люди. Самі підіймуться, бо там вже того терпіти, що ці нечисть там робить. Хто там? Оті менти, що осталися, знаєте, там, що отжимають те залізо, що там осталося і так далі. Вони там тільки живуть. Люди там не живуть. Люди там существують. Повірте, я це знаю. Мій позивний «Дід», я виконував обов'язки командира спецпідрозділу, коли знаходився в Луганській області. І я бачив, я спілкувався з людьми. Люди підходили: «Будьте тут, не їдьте. Ну, тримайте, тримайте тут оборону, будьте». І ми згідні, ми будемо там. Деякий час я побуду тут, я знову поїду туди.
Знаєте, от я ще повертаючись до цих хлопців, до хлопців-героїв, ну, героїв хлопців, от я тут стояв, це все обдумував, тому що в деяких ситуаціях ми також були. Наш спецпідрозділ «Світязь» в січні місяці, в кінці січня попав в оточення. Ми більше 3,5 суток були в оточенні, це повністю. Нас і руські війська, десантники, і сепари оточили, підходили отак до здання, до мене зверталися: «Дід, здавайся, останешся жити з хлопцями». Ми одну ніч, другу, третю тримали оборону. От, знаєте, і молилися Богу, отак чуть-чуть згуртуємося до себе, вже як прощаємося, ну, от настав день, прощаєшся із сім'єю, так, думки, прощаєшся із товаришами, прощаєшся із Україною і поцілуєш того автомата, а може, остануся живий. Ну і Бог так дав, що ми вийшли, що наш спецпідрозділ вийшов. Да, тільки було двох ранених, ми вийшли, все добре. І ніхто сказав, що більше я туди не піду. Всі хлопці знов там, зараз пройшла ротація, знов хлопці там, і знов будемо, і будемо стояти до тих пір, поки цю нечисть не погонимо із нашої України. Тому що Україна повинна бути єдина, єдина, і ми всі єдині. Слава Україні!
Слава діду! Дякуємо за ваш виступ.